Поміркуйте. Розгляньте наведені нижче схеми. Опишіть зміст схем своїми словами. Поміркуйте. Чим корисне буде використання таких схем у документах? Зверніть увагу! Вибираючи тип схеми для вставлення в документ, слід продумати спосіб подання даних у цій схемі з урахуванням її призначення та вигляду. Також потрібно враховувати розмір тексту та кількість елементів на схемі. Якщо їх буде велика кількість, то це погано вплине на сприймання наведених відомостей. Для вставлення схем у текстовий документ використовують елемент керування Smart Art, групи ілюстрації, вкладки вставлення. Організаційна діаграма – це схема, яка відображає взаємні відношення між об'єктами. За допомогою такої схеми можна подати відомості про класифікацію, структуру підприємства, зміст підручника та інші ієрархічні дані. Для створення організаційної діаграми потрібно виконати такий алгоритм. Перший крок – вибрати вказівником миші місце в документі, куди буде вставлятися об'єкт. Другий крок – виконати вставлення ілюстрації Smart Art. Третій крок – вибрати в лівій частині вікна вибір рисунка Smart Art, потрібний тип макета і ієрархія. Четвертий крок – вибрати у центральному списку вікна вибір рисунка Smart Art потрібний макет, наприклад, організаційна діаграма. І п'ятий крок – вибрати кнопку ОК. Практично створення організаційної діаграми виглядає так. Стаємо в потрібне місце документа, заходимо в меню Вставлення, Smart Art. Вибираємо потрібний нам розділ, Ієрархія, а в ній вибираємо потрібну діаграму. ОК.
Усередині фігур схеми міститься текст за замовчуванням, який потрібно замінити. Кількість фігур і рівнів на схемі визначається за замовчуванням. Їх можна додавати чи видаляти відповідно до потреби. Щоб змінити текст, ми можемо стати у вікні «Введіть текст» і набрати потрібний нам текст, наприклад, комп'ютери. Тут можна просто два рази підряд клікнути лівою кнопкою миші і набрати текст прямо у квадратику. Також можна додати ще один квадратик, ще один на цьому рівні елемент і ввести туди потрібний текст. Область «Введіть текст» можна приховати, вибравши кнопку закриття вікна цієї області, або відобразити, якщо її не відображено, вибравши кнопку ліворуч на межі рисунка. Щоб видалити на схемі зайві фігури, потрібно виділити фігуру і натиснути Delete. Під час уведення тексту у фігури відбувається автоматичне змінення розмірів фігур і символів тексту. Змінити значення властивостей фігур і тексту можна відомими вам засобами текстового процесора. За потреби можна перемістити фігуру в потрібне місце, вибравши кнопку угору або униз потрібну кількість разів. Можна змінити рівень розміщення фігури, вибравши кнопки «Знизити рівень» або «Підвищити рівень» потрібну кількість разів. Усі елементи керування для опрацювання об'єктів Smart Art розміщено на двох тимчасових вкладках «Конструктор Smart Art» і «Формат», які з'являються на стрічці після наведення на об'єкт Smart Art. Також з уставленим об'єктом Smart Art можна виконувати й інші операції опрацювання графічних об'єктів, змінювати його розміри, переміщувати в тексті, налаштовувати його обтікання в тексті, заливати кольором тощо.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Створіть у текстовому документі об'єкт Smart Art за наведеним зразком. Перше. Створіть новий документ і вставте в нього об'єкт Smart Art за зразком, який ви бачите. Друге. Додайте на схемі ще дві фігури. Третє. Заповніть фігури об'єкта потрібним змістом. Четверте. Відформатуйте об'єкт Smart Art за наведеним зразком. Для цього змініть кольорову гаму та стиль об'єкта, скориставшись елементами керування, змінити кольори та стиль Smart Art вкладки Конструктор Smart Art. П'яте. Розмістіть об'єкт у центрі сторінки. Шосте. Збережіть документ у вашій папці у файлі з іменем вправа три крапка три крапка три. Сьоме. Закрийте вікно текстового процесора. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах, з якою метою вставляють об'єкти Smart Art у текстовий документ. Де вам траплялися такі об'єкти? Дайте відповіді на запитання. Які операції можна виконувати з уставленими в текстовий документ графічними об'єктами? Як їх виконувати? Що таке об'єкти Smart Art та яке їх призначення? Що таке організаційна діаграма? Як її створити в текстовому документі? Якщо ви уважно дивилися відеоурок, то відповісти на питання буде дуже просто. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф три крапка три, це сторінки вісімдесят вісімдесят сім підручника. Виконайте завдання шість на сторінці дев'яносто. Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!